Друкуємо з пластику примірку. Тобто це використовується для того, щоб лікар міг в руках в ординаторській, да, поставити е, западину індивідуальну в таз і оцінити, наскільки йому сама конструкція підходить.
Тобто це просто примірочна модель, як прототип, макет до виготовлення самого титанового імплантату.
Тобто, да, да. І якраз це таке, ну, найбільш поширене і, ну, на нашу думку, одне із е, робочих рішень, як лікар може внести правки. Да? Тобто одне діло, коли ми йому там можемо скинути фотографії, як воно спроєктовано, да? Або е, там, не знаю, на словах розказати, на, на папері намалювати. А інший варіант, ми йому приносимо е, вже готове рішення в ординаторську, він дивиться і, наприклад, розуміє, що йому хотілося б додати гвинти в якійсь із області і кудись їх направити. Або, наприклад, навпаки, там забагато гвинтів, там менше залишити, е, деякі забрати. Або, наприклад, він може оцінити, е, де буде трабекулярна структура.